Привіт! Сьогодні 28 вересня, і я хочу розповісти тобі історію двох братів, яка нас, дуже вразила. 26 вересня мені зателефонував наш Олег Чепенко, я думаю, ви його всі знаєте, і сказав, що в Ківшарівці є два брати. Один з яких з Харкова після операції поїхав у Ківшарівку, щоб врятувати свого молодшого брата. І врятував. Слухайте їх розповідь. Це справді неймовірно. Я дуже мало такого бачив за всю війну, щоб рідні, ризикуючи власним життям, робили таке. Але не треба вам робити таке, є волонтери, до яких треба звертатися по допомогу. Ну, а ви дивіться таку міцну історію. І ще там кусочок відео не записався, коли я спитав у молодшого брата, скільки, на його погляд, ждунів у Ківшарівці, він відповів, що не більше 30%. Це для вашого розуміння. З 300 людей не більше 100 – це ждуни. Інші – це люди, які трохи туплять. Доброго дня. Це хлопці, які вийшли з Ківшарівки. А як звати вас, до речі?
Вадим мене звати.
Вадим? Володя?
Олег, Олег.
Олег.
Олег. Олег і Вадим, точно.
Вадим.
Вадим – це старший брат, який пішов на Ківшарівку за Олегом, за своїм братом, пішки. Це дуже рідка, на мій погляд, історія. А якого числа ти туди?
Це було в п'ятницю, зараз я скажу, 28 6, 26.
26. 26-го. А як ти наважився і вирішив вообще це робити?
Просто поняв, що якщо я сам не решу цей вопрос, мені ніхто не поможе. Поэтому я знайшов перевізника, він мене довіз до Куп'янськ-Узлової, до трубного заводу. Я потім пішов через ліс. Это, вже в 8 часов я був на Ківшарі.
А по дорозі щось було небезпечно?
Ні, я не думав о небезпеці, я вже ходив ночі, не приходилось, поэтому я особо.
Чи Бог милував це про небезпеку?
Я йшов по дорозі і да, з фонариком де світив і дійшов удачу.
Він просто
Не думав ні.
А це ви вдвох залишились в своїй родині, чи є хтось ще?
Нема, родини нема, батьки померли, родственники уїхали.
нема нікого. Батьки померли, просто ні в нього, ні в мене більше нікого нема. Родичі тільки, тільки далекі. Тому він і один для одного, да, більше нікого нема.
Ви один для одного найбільша цінність.
Тому він і пішов.
Нема нікого, нема нікого.
Це дуже круто. І ось ви 26-го в п'ятницю вночі, да, потрапили до Олега?
Да, вночі я 8, да, на Ківшарівку.
Він прийшов вночі з селища Узлова на Ківшарівку. Біг по лісу, швидко йшов.
Ну, йшов, я не біг, ішов.
Ну, йшов швидко, так.
Не бігти я не біг, ішов.
Не по поняттям бігати, да, від цих дорог.
Ні, я йшов, зачем бігти?
Я шуткую.
Ну, по дорозі йшов.
Так.
Пройшов територію, нікого не встрітив. Посілок мертвий, темінь. Пройшов аж до дому, нікого не було. Все темінь, нікого нема, фонарів нема, все. Дійшов до цього. Фонарик просто був у мене, я світив.
А для вас це несподівано було, що він прийшов?
Ні, я знав за це діло.
Знала, да?
Я з 9-го поверху, зв'язку в селищі нема. Я дозванювався до нього, і ми розмовляли. Я знав, що він піде на такий поступок.
Ви чекали на нього, да?
Да, я його чекав. Дуже сильно чекав і переживав за нього. Вийти я не міг, бо боявся вночі розминутися.
А вас ще зі здоров'ям, да, як я зрозумів, щось?
У мене шлунок нездоровий, виразка, рука травмована ось, і кардіограма не дуже добра.
А. Ага. Ну, тобі ж
Стенокардія.
Да,
Серце.
давлення могло підскочити, і ви б не вийшли самі.
Стенокардія, стенокардія.
О, і що, ви прийшли, заночували чи поспали, чи що?
ми прийшли, переночували, рішення вже було прийнято. Ми розуміли, що вже ніяк неможливо евакуюватися з селища. Волонтери просто не приїжджали. Я три...
Ну і поліція, і волонтери до вас не можуть потрапити.
Ні поліція, ні волонтери. Бо така склалася ситуація. Дрони, вони знищують машини, і вони просто не могли їхати. Я дзвонив, давали закази, я спав коло дверей, чекав їх, люди обіцяли. Ну, нічого не відбувалося, ми зібралися на цей вчинок.
Це круто.
Брат приїхав, і рано вранці ми вийшли, пішли.
25 минут
Ми прийшли до переправи.
Это ви ось пішли в 20 минут хвилин сьому?
25 сьомого, да, десь начало 8, да, рассвело, да.
Тільки розсвіло, ми встали і пішли на переправу пішки.
Угу.
І прийшли на переправу,
Нам сказали, що можна дійти, що нас пустять, що все буде добре.
дійшли к Концедалю.
Угу.
Підійшли, созвонилися начальством, кажуть, нікого не пропускають, приказ.
Такий порядок.
Варіант.
Склалися такі обставини.
Йдіть машину, каже, пройшли, машин не було.
Ні, склалися такі обставини, що неможливо пускати цивільних, бо російські дрони, вони кожні півгодини літають і знищують машини, знищують людей.
Ну, як я з вашої розповіді і з спілкування з військовими зрозумів, що просто переправа, вона ж не коротка, там треба час, щоб її перейти, і поки ти будеш переходити.
Дуже длинна, бо там треба йти, перша переправа, там треба йти Майже 1,5 кілометра, а сітки там не було від блокпоста.
Да. Нічого нема.
Тому блокпост вони просто не брали на себе такої
Річка і траса. Да.
Ну, щоб дронів пішоходів не зняли дроном.
відповідальності за людей. Да. Вони не брали таку відповідальність на себе, бо людину просто могли знищити. Ну, потім ми пішли на другу переправу.
Потім,
О, це цікаво, да.
да, я. Потім ми пішли, прийняли рішення йти на переправу оце Асинова.
На переправу Осинову.
Прийшли туди, ну по дорозі встрітили хлопців, які з Волині медики.
З Волині.
Вони кажуть, пройдіть побалакайте. Ми пішли туди, прийшли, вони зв'язалися, ну, не виходить, каже, ми не можемо переправити, а потім сказали, що небезпека авіаційного удару. Ну, ми побули минут 20.
Ті люди, що були на переправі військові, вони сказали, що є небезпека авіаудару. Ми вернулися обратно.
Ми тільки вийшли, через минут 30 прилетів КАБ, потім почався обстріл.
Прилетів КАБ і на переправу і вдарив її.
Ну да, ударив, да, там був.
А ми повернулися до цих військових, які медики, і вони нам дуже допомогли.
Та ну да, вони сказали, ли в 4 часа дня перевезуть, помогуть, или на другий день, коли будуть виїжджати, міняють.
Вони нам дали житло, вони нам дали їжу, і воду дали,
Комнату дали нам, да, дали в сарай. Ну да, продукти дали, да.
і дрова дали, і ми там переночували.
Да. А утром вийшов,
А утром вони сказали, у них є справи, буде рейд, і вони нас перевезуть. Якщо не вони, ну не знаю, мабуть, ми
якщо б не вони, я не знаю, попав би я на лівий берег,
Досі б ходив.
або загинули б, або сиділи б там, бо я назад уже не хотів і не мог туди повертатися.
на правий.
Ну, ми в суботу зранку чекали від вас інформації, щоб приїхати і забрати вас, да. Інформації не було, зв'язку не було, і ми вже не знали про вашу судьбу.
Там немає зв'язку, тому що там кожні півгодини, кожну
Да. В цей день багато безпілотників було.
годину літають російські дрони, обстріли, артилерія
Да, і безпілотники, і каби летіли, і були якісь стріляло непонятно, чи танк, чи пушка, щось таке тяжеле летіло.
вночі.
Ну, а потім утром нас, коли перевезли вони з вещами на Синова, сказали, пересаджуйся в другу машину.
До речі, з речами, я ось вас коли грузив, бачив дві великі такі доволі сумочки, ну і трохи по чуть-чуть.
Да. То все необхідно. Це все необхідно.
Ні, питань немає,
А.
То все речі.
тут питання, як ви з речами пересувалися там, ось це.
Там тачка, масивна тачка.
Тачка у нас дуже хороша тачка.
І ви оце з кравчучкою від броні, в кустики, да?
Да.
Почому не можна? Він після операції, в нього грижа вирізали.
Він тягнув мене операцію переніс тяжелу, у мене грижа.
Пахова грижа.
Да, тяжела операція.
Йому ще не можна тягнути.
Мені сказали, не зробиш операцію,
Битий не бито. <laughs>
А я тянула одною рукою, бо друга рука травмована.
2 місяці помреш. Тяжести поднимать нельзя, він тянув все время так.
Ух, ви силачі, хлопці, клас.
Тянули, якось тянули.
Поэтому я Пішов это. А коли вже приїхали, грубо говоря, пересіли, ото это. Ну, просто в мене, понимаете,
А до блокпоста вас вже хлопці відвезли, чи ви ще й пішки йшли?
да.
Ні, я розповім.
У нього, понимаете, він буває, а я вот уверенность была, что все-таки перейду.
Вадим,
У меня, как говорится, я чувствую, что все равно перейду.
ну, відчував він душою, що він все-таки, він просто відчув душою, що він повинен бути тут і що він може мені допомогти.
У меня уверенность была.
Він каже, більше у тебе, ну, як я, більше в нього
Уверен.
Ну, по факту вже, да, ніхто туди не міг потрапити.
нікого нема.
Поэтому я по-другому просто не
Ну там такі умови, військових теж винить за це.
Я ні о чому не думав, я тільки йшов вперед.
Військова людина, вона виконує приказ, то, що їй сказали, як складаються обставини. Обставини такі, що,
І була якась уверена, що я перейду. Не знаю, що, ну, була уверена какая.
ну,
Я пытался разные
Ну, бачиш, воно і вийшло так, це клас.
варианты, пытался все-таки. Ну, повезло, как говорится, мы
Насправді це прям геройська історія. Таке питання після переправи. Вас забрали хлопці, перевезли через переправу і до Грушівки аж довезли.
перевезли, да, до Грушівки, до Грушівки.
А,
Вони перевезли нас через місто Асинова, перевезли до Асинова, потім друга машина нас забрала і довезла до блокпоста, де нас зустріли поліції.
Ну да. Ну да, там же ж провірили документи, да, все як полагається, все провірили, ми сиділи.
І провірили документи, і все оце як було.
Вот така.
дивовижна історія двох братів і справжньої братської любові.
Ну,
В мене да.
нам дуже допомогли військові медики.
Да, нам, да.
Дай Бог їм здоров'я. Ну, занеси її до хати.
Такі умови до понеділочка у вас.
Там умови дуже добрі.
Хоч помиєте <laughs> нормально.
Там, ну, що.
О.
Велике дякую вам, як волонтерів, державі за допомогу. І людям, які з вами, іностранцям, які теж допомагають нам.
Ну, понятно.
І їхнім державам, ті, які нас не кидають, теж допомагають.
Так, брат? Да, це прям топчик. Дякуємо всією країною їм.
Ви хороші люди.
Дякую. Ви теж кайфові, я кайфанув від цієї евакуації.